Всім привітики! Хочу з вами таким откровенням поділитися, що потрібно знати про єврейський народ. Дивіться, який єврейський народ був, да? Де Мойсей визволяв свій народ. Да? Тобто, дивіться, як інтересно, і таке саме і сьогоднішній час. Дивіться, єврейський народ, коли визволяв Мойсей, так? І дивіться, Бог давав їм і манну, да? Тобто споживати, і м'ясо давав, і давав цей, да? Усе, ну, допомагав Бог у всіх пунктах, навіть і воду давав, усе давав. Але єврейський народ теж роптав, їм все не так, то священник не такий, то не така манна, то не така вода, то не таке м'ясо. Одну роптали і ставили на перше місце, поки Мойсей ходив за 10 заповідями, да, щоб Богу послужити, помолитися, да, і вони вже на своїх мненнях, на своїх амбіціях, вони вже собі збудували цього бичка, тобто статую, да, і вони не вірили Богу, да, пренебрегали Словом Божим. Да, і Мойсей, він вертався, і він, да, вони починали на нього роптати, де ти ходив, де ти лазив. І ми теж хочемо напряму з Богом спілкуватися, чого він з тобою тільки спілкується. І починали теж роптати, що священник не такий, що він тільки Бога, ну, що Бог тільки його обрав, да. І почали теж роптати, вони казали, да ми за цим бичком підемо, да. І все одно роптали, все не так. А тепер дивіться, ми перенесемося на сьогоднішній час, да? І кожна людина: я християнин, я тут ні при чому. І те же саме, да, ми теж ропчим, нам все не так, Бог одне дав, да, там сім'ю дав, або да, Бог присилає навіть своїх дітей Божих, да, і то ними теж пренебрігаємо, або Словом Божим пренебрігаємо. Усі ми пренебрігаємо і говоримо, і ми не винуваті. І те же саме ми стараємося, да, тільки на тілесному, все нас сфокусировано на тілесному, на блогерах, щоб перелистати весь тікток, або соціальні мережі, або якийсь серіал подивитися. Ну, все, або там на новинах сфокусований, ой, треба ж бігом все вивчити, ой, треба все передивитися, ой, треба. А тоді ми, і чому тоді в нас і проблеми в сімейних відносинах, в коштах, у всьому тоді проблеми, тому що ми пренебрігаємо Божим Словом, тобто ми не приходимо, не взиваємо до Бога, не каємося, не Нічого, так як єврейський народ теж, вони не осознавали, вони не каялися, і ми теж саме. Да, і ми звинувачуємося когось, де, при чому тут я, єврейський народ, такий пересякий, він був такий, або Адам і Єва, вони такі сякі були, бо вони пренебрегли словом, вони спожили там дерево зла, але ми теж ми його споживаємо, так само ми перебуваємо, як Адам і Єва, і єврейський народ теж ми в цьому перебуваємо, познання дерева зла, по духовному казати, ми споживаємо плід оцей злий, який ми дивимося, перелистуємо цей TikTok, Instagram, Facebook, і телевидення ми дивимося, всякі сплошні новини. Ми теж споживаємо плід оцей злий. Не добро, щоб кожен день, так як Отче наш говориться, хліб насущний дай нам на кожен день. Це тобто Слово Боже потрібно споживати кожен день, так як диявол приходив навіть до самого Ісуса Христа, самого Бога в плоті, який прийшов Ісус Христос 2023 роки назад, що теж він хотів його вивести з духовного цього познання, але він вигнав диявол, він сказав, ібо написано, іменно в розумі і в серці повинно прописуватися Слово Боже, тобто духовно напітуватися Словом Божим. Пишіть мені, щоб можна наповнятися духом і приєднатися до Бога, щоб пізнати Бога поближче через Ісуса Христа, осознаючи, каятися. І я вам скажу, як правильно це все робити, приєднатися до Бога, щоб не були проблеми, щоб не в прокляті ви жили і щоб ви після смерті ви не попали в ад. Хай Бог благословить і всім мирного неба.